Добрий день! Сьогодні приклад, як використовувати мову програмування X S L T. Це мова програмування, функційна мова програмування, яка використовується для перетворення X M L документів в наступні формати. Можна перетворювати в H T M L формат, е, можна перетворювати в новий X M L документ, і мо- а можна перетворювати в текст. Е, Досить потужна мова програмування, не складна. Е, Вигляд має як е, H T M L документ, містить е, цикли по вітках, містить змінні, також є відбори if. Е, м- Можна, е, можна викликати, наприклад, е, свого роду процедури, е, нові темплейти по імені, як, наприклад, тут. Е, Текст можна вкладати прямо в документ. Досить потужна мова програмування. Специфічна, звичайно, але іноді просто незамінна. Е, Використовується в P H P, використовується в C-Sharp, багато де використовується. Більш детальніше можна на сайті повністю опис. Її легко, досить легко вивчити. І, можливо, вона вам пригодиться. Ну, перейдемо до прикладу. Сьогодні приклад, як будемо перетворювати в X M L документ за допомогою цього шаблона, будемо перетворювати в код C-Sharp. Ну, запускаємо приклад. Трансформуємо. Тут ми маємо X M L документ, загружаємо. Тут стиль, тут результат. Тобто на основі цього X M L ми отримали отакий от результат. Результат записується в цей от файлик. Тобто ми отримуємо готовий код C-Sharp, який сформований на основі X M L документу. Так само можна генерувати S Q L запити, можна генерувати H T M L сторінки, е, ну, багато чого, звіти різні. Тобто ця мова досить-досить часто використовується. Вивчайте. До побачення.